Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Фрезуємо город от нашим мотоблоком, на який поставили новий мотор веймовський. Вкоротили фрезу по 4 секції з кожної сторони. Менше не може бути. У мене не розбирається вона. Поставив груз, рельсу вчепив, щоб не переважувало. Фрезує, нічого, нормально фрезує. З редуктором рельсу кинув, якраз балансировка то, що треба. Фрезуємо, заміряю, десь так приблизно 17-18 см глибина, під бараболі маємо садити. Ну, тут 10 сотих городу. О, вже більшу половину зробив, лишилось тут ще минут 15 попрацювати. Ну, скільки? Десь я тут робив, більше, десь час зараз я вже працюю. Ну, з перекурами. З перекурами працюю. Вже три рази, тобто третій раз віддихаю. Заморююся ходити трошки. О, часничок у нас посаджений, нічого, так нормально. Багато не садимо. Раніше садили, продавали, зараз невигідно. Пшеничка вродила, кажу, вродила. Зійшла нічого, так теж красиво, все, слава Богу. О, вишеньки цвітуть, якщо морозу не буде, о, може буде і урожай хороший. В принципі, як то казав, аби здоров'я було, чого і вам всім бажаю. Миру, злагоди, всього найкращого. О, та й чекаємо перемоги. Надіємося, все буде добре. Слава Україні!